У Жовтих Водах відкрилась і продовжує працювати фотовиставка відомого американського фотографа Майкла Белка «Прогулянки з Месією». Виставка організована молодіжним культурно-просвітницьким рухом Love Union.
Инициатором стала криворожская организация «Shelter Plus». Именно по их просьбе автор выслал фотографии на Украину. Мы, как культурно-просветительское движение, просто не могли упустить такой шанс и решили организовать выставку в «Желтых водах».
На виставці представлено більше 40 художніх знімків, створених Майклом у співпраці з італійськими й американськими продюсерськими компаніями. Роботи Майкла Белка, що протягом останніх 30 років друкувалися на сторінках відомих у всьому світі видань, таких як Vogue, Elle та інших, відображають оригінальний погляд на особистість Ісуса в сучасній інтерпретації.
Я шла с выставки, у меня такая умиротворенность была внутри, такой мир и спокойствие такое. И вот сразу такие посещают мысли, ну, переосмысливать то, что я увидела на этой выставке, на этих фотографиях. Даже я начала размышлять, думать о том, вот, что я уже сделала, чего я еще не сделала, в чем мне еще надо поработать, над чем. Вот такие вопросы у меня. И мне это очень было приятно. И я думаю, что такие выставки очень нужны.
Я еще полностью не посмотрел всю композицию Майкла Белка. Мне очень нравится то, что он в современное время показывает такие, затрагивает темы, которые нужны для нашего времени.
Выставка мне очень понравилась. Мне кажется, это актуально именно для молодежи, потому что, ну, сейчас действительно Иисус уже не является и религия такими передовыми темами, ну, в современном обществе. И я думаю, что эта выставка заставляет нас задуматься над нашим поведением, понять смысл всей жизни. И мне кажется, это действительно очень важно, и что является сейчас большой редкостью. Мне кажется, Иисус действительно актуален.
Меня больше всего впечатлила вот эта вот работа, поскольку здесь показывается вся проблема современности, что богатые люди, они хотят больше и больше и больше, но, как мы видим, в загробный мир его не забрать.
Выставку за 3 дня посетило около 400 человек. Вообще радует очень такой большой интерес желтоводцев к такого рода искусству. Ходят и отдельные группы, и организованные группы, студенты, школьники.
Я очень благодарен этому человеку, который, наполненный Духом Божьим, вот, высказал то, что находится в его сердце, не просто словами, а вот этими картинами. Картины как образы, которые наполняют его и которыми он поделился с этим миром.
Прогулянки з Месією.
Hello, I'm Michael Belk.
Вітаю! Мене звати Майкл Белк. Буває так, що відомості про Бога, Ісуса та християнство потрапляють до нас досить спотвореними.
Sometimes the only information we have about God, Jesus, and Christianity is often distorted. We may know Christianity from our childhood, being made to sit still in church for hours, or from something we have seen on television.
Деякі знання ми отримали в дитинстві, коли змушені були годинами сидіти у церкві. Деякі уявлення сформувалися з того, що ми бачили по телебаченню. Та дехто взагалі нічого не знає про християнство.
Others may know nothing at all about Christianity.
Я щиро бажаю, щоб ви відклали усі свої колишні уявлення про Ісуса і просто послухали те, що Він хотів нам сказати.
My desire is for you to put aside any past ideas you may have about Jesus and simply listen to what he has to say. You may find his words are totally different than what you thought.
Цілком можливо, ви будете здивовані тим, наскільки його слова відрізняються від того, що ви уявляли.
I know I did.
Зі мною було саме так.
Over the past 30 years, I've had an exciting career as a fashion photographer.
Протягом 30 років у мене була захоплююча кар'єра модного фотографа, але увесь той час я відчував, що Бог має ще більший план для мене.
Yet during that time, I sensed that God had an even bigger plan for me.
Кілька років тому я відчув, як Бог питає мене, що ти робиш з усім тим, що я дав тобі?
Several years ago, I felt God ask me, "What are you doing with all that I gave you? The time, the talent.
Час, талант.
Are you using it all for yourself, or are you sharing it with others?"
Ти все це використовуєш просто для себе чи ділишся цим з іншими?
It was time to answer the question.
Настав час відповісти на це питання. Я відклав свою кар'єру і почав реалізовувати мрію, яку Бог поклав мені на серце.
So I put my career on hold and began to pursue a dream I believe God put on my heart. The dream was to create an exhibit of fine art photographs that would depict many of the messages I believe Jesus came to share with us over 2,000 years ago.
Ця мрія – створити серію високохудожніх фотографій, які передали б ті головні послання, які Ісус, я впевнений, хотів залишити нам, прийшовши на землю понад 2000 років тому, а потім показувати їх по всьому світові.
Then I would display them around the world. The project was an enormous undertaking.
Проект виявився по-справжньому величезним, і те, як усі деталі протягом кількох місяців зійшлися докупи, є дивом саме по собі.
How all the details came together over the next month is a miracle in itself. But by the fall, our plans were complete, and we headed to Italy, to the ancient city of Matera.
Нарешті наші плани реалізувалися, і ми вирушили до Італії, до стародавнього міста Матера.
With an amazing Italian actor in the role of Jesus and a cast of more than 100 extras, a production company from Rome and a film crew from America, I set out to create the images that would become Journeys with the Messiah.
Чудовий італійський актор, який зіграв роль Ісуса з понад сотні інших акторів, які були відібрані, наша продакшн-компанія з Риму і знімальна група з Америки. Я взявся за створення фотографій, які потім і стали прогулянкою з Месією.
With these images and timeless messages, it is my desire to portray the character and significance of Jesus Christ from a fresh, innovative, and inviting perspective.
Через ці зображення і вічні послання я хотів передати характер і значення Ісуса Христа і зробити це свіжо, інноваційно і захоплююче.
And it is my prayer that they will ignite or reignite a passion in you to know more about Jesus, who is accepted by many as the Messiah, the Son of God.
Я молюся, щоб ці картини запалили і дали новий поштовх бажанню знати більше про Ісуса, якого так багато людей визнають Месією та Сином Бога.
It is my hope that you will experience a depth of feeling and emotion in these images.
Я сподіваюся, що ви зможете пережити всю глибину почуттів і емоцій у цих зображеннях. Якісь нестимуть спокій,
Some will be comforting, some enlightening,
якісь просвітлення. Деякі будуть сповнені надії, а інші кидатимуть виклик.
some will be full of hope, and some will be very challenging. But these are the images I am compelled to share with you about the truth Jesus has shared with me.
Але всі ці зображення, а я не міг не поділитися ними з вами, вони про істину, якою Ісус поділився зі мною.